Ну, зараз ми вкрутились на триста метрів.
Спочатку гонг, правильно? Е, Бачу влучання
Щось ми, щось ми дуже високо.
там само, тобто зліва півміли правіше.
Там само. Так, так. Влучання.
Влучання в верхня частина гонга. Так, чув... А, по нижньому краю.
Влучання. В гонг ми влучаємо. Давай пробую голову. Сам манекен. З'ясувалося, що влучання було в руку. Повторюємо швиденько. В ліве, в ліве плече.
Е, Ліва рука.
О.
Е, Живіт.
Добре. От тепер фіксуємо результат. Ось наше влучання раз, ось наше влучання два в плече.
І там третє влучання.
Ну і там заділи руку. Так, оператор підзніме, ви зараз бачите кадри вихідних отворів. Ну, тобто, як я і казав, на триста метрів мілкашка цілком здатна вбити просто чи нанести дуже серйозні ушкодження.
Так.
Це просто треба розуміти, відноситись до неї відповідно.